Усім привіт! Хочу вам зараз коротко розповісти про мій новий прилад, це осушувач від фірми Maxton. Для початку хочу вам показати всі режими, які має цей осушувач. Перше, ви можете вибрати швидкість, можна вибрати мінімальну або максимальну. У нас стоїть на мінімум. Також є нічний та денний режим. Ви його можете заблокувати. Скачавши додаток, ви можете налаштувати, скільки осушувач буде працювати. Також от сам є таймер, всі режими та, звичайно, швидкість. Ось циферблат, на якому показує вологість. Якщо вона висока, тут загорається коло червоним. Якщо вона у межах норми, то воно стає зеленим. Ми можемо побачити сам фільтр, який не обов'язково, коли він забрудниться, змінювати на новий, достатньо його просто промити під теплою водою. А ось тут вже сам відсік для води. Ось вона, до речі, і капає. Дякую магазину за дуже швидку та якісну доставку. Приладом задоволена, обов'язково буду користуватися. Всім рекомендую.